Клопи-щитники, відомі також як смердючі клопи, є цікавими комахами з ряду хеміптера. Ротовий апарат жука призначений для смоктання, а не для укусу. Комаха не становить загрози для людини і зазвичай не нападає на неї. Смердючка не кусається, павутиння не плете, до переносників інфекційних захворювань не належить. Якщо здалося, що вкусив клоп, слід озирнутися у пошуках іншої комахи. Особливі залози розташовані у голові клопа. Саме вони виливають сморід. Завдяки їй жук може впізнавати своїх родичів, створює видимість спілкування і сигналами може розуміти наміри інших комах. Стійкий поганий запах походить з особливого секрету, що виробляється цими залозами. Він містить цимову кислоту і абсолютно нешкідливий для смердючок, але може бути отруйний для інших видів. Провокує конвульсії, параліч і навіть смерть супротивника. Сморід є потужним засобом відлякування ворогів, а з настанням шлюбного періоду використовується для залучення особин протилежної статі. Факт сорок чотири.